Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогодні я вам розповім, хто такий Benny the Butcher. Цікаві факти про одного із найцікавіших реп-виконавців сучасності. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Kept it tall, came through like a wrecking ball. I should've put a man on the moon like Kid Cudi. Cosign, I don't need one. I was a shooter, now I feed one. Hundred shit in place with the niggas y'all call legends. Y'all too loud when y'all walk in the room. Gotta wipe tears on Balenciaga sleeves. But back the big up at eight balls only take twenty minutes. Uh, and cause y'all niggas handle these mills. I take it all out the bank, have it somewhere buried in fields. In interviews talking plug talk. Got my name off of drug talk. The butcher coming, nigga. Uh-oh. You know what I mean?
Big bars.
Yeah.
Як каже сам Бенні, якщо записи перестануть продаватись, то його plug його не підведе. Griselda in the building. Якщо ви сумуєте за трушним хіп-хопом і вас качає продакшн від Primo, тоді творчість Benny the Butcher те, що вам треба, і те, що ви зможете закинути в свій плейлист. Benny the Butcher – це ще один вбивця на біті, який переносить тебе в світ вуличного хаслу через своє lingo. Yo, what's the deal, playboy? Якщо ви думаєте, що мафіозний сторітелінг вмер, який в свій час робили Насера і Квон, то ви помиляєтесь, адже Benny the Butcher тримає планку. Виконавець, який з молоком матері увібрав образи з хрещеного батька та клану Сопрано, а також із лиця зі шрамом, а потім набрався досвіду на вулицях Нью-Йорку, Mob Ties та все, що з цим приходить. Capiche? Також мені в плані продакшену нагадують його треки Френч Монтану на бітах Гері Фрода, New York Coke Boy Style. Звісно, що flow у них різний, але вайб той самий. Естетика клану Сопрано так і пре крізь продакшн та кокаїновий сторітелінг Бенні де Бутчера. У багатьох американських реперів шлях один. Чи то шлях Янг Долфа із Мемфісу, чи Ніпсі Хасла із Елею, чи Бенні де Бутчера із Нью-Йорку через крек, біль та сльози. Але давайте повернемось на початок, звідки все почалось? Все почалося з цегли, але не з тої, якою будують будинок, а з тої цегли, яка йде з Латинської Америки, за яку можна купити Гуччі і шиншилову шубу. Bricks, all white bricks. Не те, що Бенні хотів би цим займатися, але він є продуктом цієї епохи і свого оточення. Холодні housing projects, в яких люди виживають, і якщо ти там не місцевий, то тобі немає чого там торгувати лицем і нема чого ловити.
Джармейн Деймон Пенік, відомий як м'ясник Бенні, Benny the Butcher, американський репер та актор із Баффало, Нью-Йорк, який народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Також він входить до легендарного реп-гурту GRISELDA та часто робить колаби з Westside Gunn та Conway the Machine. Свої мікстейпи він почав клепати ще в нульових, але свій дебютний альбом він дропнув лише у дві тисячі шістнадцятому році, після того як Westside Gunn заснував Griselda. Griselda увібрала все краще від світу репу, чуваки сильно стелять на бітах, і коли їх як гурт підписали на Shady Records, для них настав золотий час. Benny the Butcher записує треки з кращими, серед яких Royce da five nine, Conway, Westside Gunn, Black Thought, Pusha T, Jadakiss, Snoop Dogg та J. Cole. Взяти хоча б назву його мікстейпу The Plugs I Met, уже стає зрозуміло, що без плага, кокаїна, великих банкролів та ризику в текстах не обійдеться. Можу сказати, що всі, хто любив повільний flow Prodigy з Mobb Deep чи треки Джейдакіса, точно зацінять м'ясника Бенні, а продакшн від Alchemist та Гері Фрода зроблять своє діло. Коли слухаєш Benny the Butcher, таке відчуття, що ти сидиш за одним столом з босами італійської мафії, покурюєш сигари і обговорюєш справи. Він народився на районі, де штовхали крек, коли мати забрала його з госпіталю додому. Пацантра на вулиці штовхали крек, поки він спав у своїй колисці. Коли він ріс на худі, всі на його районі штовхали крек, і він теж, бо таке воно життя в гетто. У нього є три судимості, і він на собі відчув всі переваги такого життя. Але коли в нього закінчились гроші, він сказав собі досить, і його кузен підкинув йому можливість читати реп. А так як він крутився на вулиці роками, залишалось лише використовувати цей шанс і вже не штовхати крек та спати зі стволом, а продавати рими, в яких він штовхає крек. Більшість його друзів за ґратами, і він не хотів опинитись там знову. Але його шлях був через тренчі до зірок, і він отримав свій blessing. Plugs I Met два повертає нас туди, де він почав, в першій частині цього мікстейпу. І як він опинився в такій ситуації. На цьому тейпі йому допомагали покійний Chinx Drugz, French Montana, Fat Joe, Jim Jones, Bowlin і two Chainz. Це також доказ того, що він заслужив повагу в хіп-хопі O Gs, що безумовно важливо для нього. Ось що він сам про це каже. Ці чуваки розробили для нас план і показали, як це зробити, каже він. Вони показали нам, що ми повинні робити і до чого ми повинні прагнути. Тому без них ми ніщо. І всі O G, яких я колись слухав, на яких я дивлюсь, що стосується музики, вони факаються зі мною та моєю музикою.
Вони номери в моєму телефоні, можу набрати і подзвонити їм WhatsApp. Справа навіть не в репі, а в тому, що ми розмовляємо чи щось подібне. В той же час Бенні каже, що йому заходить творчість, наприклад, таких реперів, як Lil Baby. На сьогоднішній день Benny the Butcher називають одним з кращих ліриків в реп-грі за останній час. З вами був Свегі, який міністр флексу, ви на каналі Trap U A. Напишіть, будь ласка, десять ваших улюблених треків від цього виконавця. Let's get it, let's go!